Тепер я знаю, поезія пахне рибою. Петре, іди за мною, бо поезія пахне рибою, ніби жінка рибалки, що повернувся додому. Поезія пахне часто не парфумом, мазутом, ніби жінка, яку колись любив механік. Поезія пахне алкоголем, який посмів видихати на неї я. Поезія пахне жінкою, часто словами, котрі говорить та, що має право на моє ліжко, що може лягати у моє ліжко. Вона пахне жінкою, як нею пахнуть мої руки, котрі торкалися її за мить до цих рядків, за рік до цих рядків, за вічність до цього всього. Петре, іди за мною, Бог любить тебе.